18-річного коломиянина нагородили орденом «За мужність». Попри юний вік, Дмитро Махов уже пройшов війну. Хлопець марив армією зі школи, та на строкову службу його не взяли, мовляв, занадто скромний.
По його поясненням старшого команди сподобалось, що цей хлопець дуже спокійний, такий врівноважений, тихонько відповідав так однозначно на питання так, ні, так, ні.
Втім, Дмитро не здавався і подався у контрактники.
Якби мені тоді б сказали, що буде війна, я б не знаю, що тоді би зробив.
Коломиянин служить у Яворівській військовій частині, він кулеметник. В зону АТО його взвод відправили 2 місяці тому. На Донеччині 18-річний хлопець побачив, що таке справжня війна.
Що уявляв, коли на полігоні, коли стріляєш в одну сторону, а що коли другу, тебе пулі летять проти тебе, то вже зовсім інше. Це не те, що по телевізорі покажуть.
В зоні АТО Дмитро вперше врятував чужі життя.
Ми коли стріляли, то наші, типу, як солдати, це забирали, типу, поранених, ті одного ще живого були забрали, розвідчика.
І вперше зустрівся зі смертю. В одному з боїв 18-річного військового поранили в обличчя.
Пуля 5,45 яка. Зразу так подумав, що оглушило мене, гранату десь. Зразу собі так. Потім сказали, так якби, сослуживці, що типу, тебе осколок стирчить, а то була пуля.
Матері про своє поранення Дмитро не сказав, каже, не хотів засмучувати. Контрактника прооперували у Львові. Нині він на лікарняному. Про те, що йому присвоїли орден «За мужність», повідомили у сільраді.
Дмитро третій. Ну і є виходець з села, але він в Коломиї живе. Я повірила, тому що, знаєте, от коли росте дитина в тебе на очах, а в селі, і знаєш його риси, малослівний, може він такий, але от самі, ну, кажу, що герої мало, мало говорять, а більше справами. Оце, певне, про нашого Дмитра.
Краще б був живий, здоровий і хай буде і не орденоносець, а просто живий і здоровий мій син.
Свій орден Дмитро ще не отримав, каже, себе героєм не вважає, адже більшість українських військових, які нині на АТО, заслуговують такого звання. Наприкінці літа Дмитро планує повернутися у військову частину, аби дослужити ще 2 роки згідно контракту.
Да й там вже.
Хлопець не виключає, що знову поїде на АТО та після завершення служби мріє учитись.